Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас особлива зустріч. З нами буде дуже особливий пес Патрон. Він справжній рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Він розкаже вам, що може допомогти зберегти ваше життя та життя ваших друзів. Добрий день, малята! Будьте уважні! Починаємо! У кущах на полях, де трави по коліно, сховалась страшна і небезпечна міна. Ось так вона виглядає. Там у кущах ховають небезпеку, снарядів різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережним, обійди узбіччя. Ти треба серединою дороги, пам'ятаємо про це. Бачиш міни чи небезпечний предмет, поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один подзвони. Але дзвонити треба обов'язково з безпечної відстані. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, він шкоду може завдати. Лише військові сапери перевіряють та знешкоджують міни та снаряди. Будь обережний, під ноги дивись, ти покинутих місць стережись. Вони можуть бути заміновані або ж залишаться там вибухонебезпечні предмети. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Після бойових дій в полях можуть залишитись нерозірвані снаряди. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне, ім'я її – граната. Вони гарні і блискучі, але небезпечні для життя. Не беріть їх. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Ніколи не заходьте в зруйновані будівлі. Це небезпечно. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись, це ознаки, що проходу немає.
Там лише небезпека на тебе чекає. Тому, малята, будьте дуже уважними. Якщо ви побачили груду каміння або ось такий знак, не підходьте. Поруч вибухонебезпечний предмет. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Якщо ви побачите ось такий знак, зупиніться, не йдіть. Означає небезпечно, заміновано. Молодці, малята! Пес Патрон дуже радіє, ви були уважними і тепер знаєте, що робити, якщо побачили вибухонебезпечний предмет. Наш особливий гість прощається з нами, тому що зустріч наша добігає кінця. На все добре!